Отже, діти, ми з вами подивилися фільм про Мустафу Джемілєва. Що ви можете сказати про нього або про сам фільм?
Я хочу спробувати поїбатись в музеї на підлозі і щоб навколо було пір'я.
Ще хтось? Я хочу перерізати пташцю горлянку і вмитися її кров'ю. А про сам фільм, про Мустафу, хто щось може сказати?
Курив багато, листи якісь писав.
Мустафа Джемілєв – це кримсько-татарський активіст та політичний діяч українського походження. п'ятнадцять років свого життя провів у ув'язненні за свою громадську позицію. Коли він був ще дитиною, його разом зі сім'єю після приходу радянських військ в Крим під час Другої світової війни депортували в Узбекистан. Коли він виріс, то пробував поступити в університет, але через заборону приймати кримських татар в вищі навчальні заклади у нього не вийшло. А деякі кажуть, що в Союзі всі були рівні. Але нюанс. У віці шістнадцяти років Джемілєв, працюючи токарем на Ташкентському авіаційному заводі, брав участь у нелегальній молодіжно-студентській організації «Спілка кримсько-татарської молоді». Мустафа очолив історичний відділ і виступав перед публікою з історичними доповідями про свій народ. Проте вже за кілька місяців діяльність організації перервалася. восьмого квітня шістдесят другого року спілку розігнали, його звільнили з роботи і за ним почався нагляд ка де бе. Чел просто читав історію про свій народ, типу хто, де, як, що, коли, і ка де бе одразу: ні, ми тебе записуємо. І не олівчиком, а одразу ручкою, чорнильною, пизда тобі. О, блядь. Ця маленька частина його юнацтва вже набагато цікавіша, ніж сам фільм. Раджу почитати його біографію та деякі інтерв'ю. Там доволі цікаво. Як, от, до прикладу, я буквально вчора отримав ось цю книгу, і сьогодні я знімаю, так що я не встиг її прочитати. Але тим не менш, я вже сподіваюся і навіть гадаю впевнений, що в цій книзі багато буде чого цікавого за його біографію. І хто хоче, от я от вам її показую. Це не реклама. Ця книга в мене в промсенсі вчора випадково опинилася. Безкоштовно, я її не вкрав. Це от мені такий маленький підгончик зробили, подаруночок, не знаю. Також, якщо я не помиляюся, то за ним тримається рекорд по одному з найдовших голодувань в історії – триста три дні. Кому цікаво, перше місце досі тримається за якимось Ангусом Бар... Барбері, Барбері триста вісімдесят два дні. Ось уривок з одного інтерв'ю Мустафи про голодування. У радянській в'язниці, незалежно від твого бажання, під час голодування, коли лікарі бачили загрозу життю, то вирішували насильно годувати.
Це виглядало так. Приходить наглядач і тримає за руки та ноги. Роторозширювачем відкривають щелепу. Іноді під час цього ламають зуби, вставляють шланг і заливають поживну суміш. Так в організм потрапляє якась кількість калорій, яка підтримує організм протягом доби. І таке годування повторюється щодня або через день. За нього я, гадаю, коротко розповів. І тому переходимо до фільму «Киснева станція». В стрічці йдеться про події літа вісімдесятого року. Мустафа Джемілєв відбуває чотирирічне заслання у якутському селищі Зирянка, де працює на кисневій станції. Щодня він наповнює киснем і ржаві балони і котить їх на причал. Це монотонна та виснажлива робота, і в ній він уподібнюється до міфологічного Сізіфа. Так, цей опис я взяв з відкритих джерел, і ледь не кожен почав говорити про цього Сізіфа. Щоб вам було легше зрозуміти, хто це такий, ось! Я одразу забіжу наперед і скажу чесно, фільм мені не сподобався з багатьох причин. І я всі озвучу. Але спершу розповім вам про сумний моментик, що коли я переглядав цю стрічку в кінотеатрі, я був один на весь зал. І це в мене вже не вперше. І стрічку поставили на шість днів прокату. Один кінотеатр. І це якось дуже сумно, і від цього виникає ще більш така патова ситуація, бо з одного боку так, я вам раджу, прошу і закликаю підтримати українське кіно, українські стрічки. Але з іншого боку, я чудово розумію, і ви так само, що ви шістдесят сімдесят п'ять відсотках цей фільм буде поганим. І навіть цей фільм не є виключення. Та ситуація. Та. Вертаємось. Одна з основних проблем цього фільму, що ми нічого не знаємо і не дізнаємося за головного героя. На початку стрічки нам буквально дають краплю в морі або крупинку в місці борошна про головного героя. Ба більше, деяких персонажів нам показують більше, ніж його. І ще проблема, що так само ці деякі персонажі взагалі не зрозумілі. Хто вони, навіщо? Вони допомагають сюжету? Ні. Вони його рухають? Ні. Розкривають головного героя? Ні. Ось приклад. Там був один персонаж. Я його назвав Кудряш. І при його появі я хапався за голову і кричав: блядь, хто ти? Нащо? Ти дух, привид, бабай, ти янгол Мустафи, ти перевертень, ти йобер-перехватчик. Хто ти? В залі я був один, я міг кричати.
Все, що ми знаємо про головного героя, що от він в засланні, от він на станції, от він сізів. Але також в нас тут є ще голова району, його донька, яка завідує краєзнавчим музеєм, два зека, дружина одного зека, два кагебіста і ще туєва куча персонажів, які... Блядь, добре, окей, не можу казати на сто відсотків, що вони не потрібні, бо розумію, що деякі з них додані, щоб показати атмосферу і настрій тих часів. Але з тією задачею буквально впоралися два КГБшника і пара акторів другорядних ролей. Якщо ми заберемо решту, мало щось, окрім хронометражу, зміниться. Вони контактують з героєм? Мінімально. Впливають на нього? Ні. Помагають, кривдять? Ні. Вони хоч щось якось на щось впливають? Ні. Ще до мінусів додам, що про голодування сказали буквально одне-два речення і вставили десь тридцятисекундний флешбек а-ля це сон. І цей уривок ви можете побачити в трейлері. триста три дні він голодував, його насильно годували. А в нас тут, ну, ну ми згадали реченням. Ось маленький флешбек, а-ля це сон. Піде, нормально. Я не розумію, як вони писали сценарій. Хоча б казали, так, ми з Мустафою радилися, говорили, переписувалися.
Ми багато годин говорили з паном Мустафою, розмовляли. Це були такі був величезний цикл інтерв'ю, який затягнувся більше як на рік. А, і коли ми говорили про все його життя, по суті, і про всі його терміни, про всі його ув'язнення, зокрема, а мені здалося, що цей період а, заслання в Якутії є з багатьох поглядів символічний і важливий.
І ні, це не мої аля придирки, що от я такий козел, що мені нічого не подобається. Бо головному герою, Мустафі Джемілієву, теж не сподобалось.
Мы с супругой все раскритиковали, сказали, что это не так, не так, но они сделали, зробили свое. И я бы сказал, было более драматично, чем в этом фильме.
Але, звісно, радіє тому, що тема спротиву кримськотатарського народу знову прозвучить гучно.
Ми дуже вдячні за цю ініціативу. Но там самое реалистичное, самое, что соответствует действительности, это вот женская роль. Там такая же красуня, моя супруга, яка она была в молодости.
Дивним ще здалась одна заява творців стрічки, що це художня інтерпретація реальних історичних подій. Не варто шукати межу між фактом і вигадкою. Не варто аналізувати стрічку як байопік.
Адже не документальність тут головна. Я вахує. Або, якби ви, напевно, сказали, я вражений. Так, вони замість відображення реальних фактів, моментів його життя, задокументованих якихось, не знаю, його епізодів, вирішили вдатися в поезію, поетичність, міфологічність, їбать їх в сраку. А там цього достатньо. Якщо про мене буду знімати фільм, кажу одразу, ніяких подібних речей. Факти, докази, все як було, опис подій. Як я б жив, чхав, гуляв, пив, пердів, грав в компухтери. Не треба мені поетичності, міфологічності, що я там сижу на кріслиці, п'ю пиво, а показую це ніби я, ніби я... Блять, напишіть в коментарях, ніби я. Що я, ніби я? Я сижу, а ніби. Наступний мінус – це вже суто моя прискіпливість. Було пару моментів, які дуже сильно віддавали мені Тарковські. А точніше, два. Перша – це сцена кохання в музеї. Е, там був такий момент, що отой кудряш заходить до доньки голови району, яка завідує тим музеєм, і вона в нього питає: хто ти? Наступна сцена – вони вже займаються коханням на підлозі музею, і на них падає пір'я. І те, як це було знято, нагадало мені уривок з «Дзеркала» Тарковського. Я не знаю, як його описати, тому ось він. І другий момент, коли в стрічці була сцена, як горів один чи то сарай, чи будинок. В «Дзеркалі» Тарковського так само є сцена, де горить чи то сарай, чи то будинок. І вони мені здалися дуже такими подібними одне до одного. І на цьому ми не зупиняємося, бо, на мою думку, актор, який зіграв Мустафу, дуже схожий на молодого Тарковського. І особисто мене це трохи вбивало з перегляду. А чи є хоч позитивні моменти? Так, вони є, але вони всі стосуються практично технічної складової. Операторська робота на висоті, кадри, ракурси, жодних питань. Це я неодноразово казав. В нас є неймовірно талановиті оператори, і дуже рідко в нас бувають стрічки з поганою операторською роботою. Візуал? Так. Візуал ми теж віднесемо до плюсів. Сірі або сині прохолодні тона додають свій колорит. Та й добре, зробимо вже таку поблажку, що до плюсів віднесемо те, що вони змогли передати настрій тієї епохи. Бо там нам показують не тільки Джемілєва, як я вже сказав, а й простих цивільних. А це в нас вісімдесят шостий рік, там в нас і Олімпіада в Москві, і шовінізм, і смерть Висоцького, і погрози, і расизм, і перевірки, і страх сказати щось не то, або зробити щось не то.
Ну, та, це можна до плюсів. Ще щось додати до позитивного не вийде. Бо якщо так узагальнити, то, гадаю, можна сміливо сказати, що киснева станція – це про будь-кого іншого чи про будь-що інше, що я не можу назвати, але точно не про Мустафу. Я так і не зрозумів, бо, знову ж таки, творці загралися високих митців, які в будь-чому можуть побачити глибокий сенс неймовірних масштабів. А якщо ви не зрозуміли, то ви бидло. В моєму випадку галицьке. І якщо ми скажемо їм прямо, що ви зробили фігню, нічого не показали, героя не розкрили. Ех, епоха тіктокерів та рілсів. А, тож мені якийсь блогер з Ютуба буде мені вчити, як мені краще то робити і показувати. Хе. Тьфу. Я дуже засмучений цією стрічкою. Як я казав на початку, просто почитайте за нього або подивіться інтерв'ю. Це буде куди цікавіше. Чого вони не показали, не розповіли. Чого, до прикладу, він був одним із засновників та член ініціативної групи із захисту прав людини в ес ер ес ер. Чого голодовку просто обійшли, два-три речі вкинули нормально. Або що він організував інформування світової громадськості про стан кримсько-татарського народу та його боротьбу за відновлення своїх прав, про його суди, слідство, умови в засланні, про те, як він там жив, або, можливо, можна сказати, як він виживав. Ми будемо підходити до завершення. Так, відео вийшло коротеньким цього разу, бо мало що можна сказати про цей фільм. От що я зміг, те й розповів. І якщо у вас раптом виникло питання, а де це я пропав, у мене з'явилася робота, я і накупив пару грошей, щоб в мене вже були свої, там деякі, деяка апаратура. От, але зараз от, три відео буде точним. Це одне з них, потім буде ще два, і я потім буду... Ох, я хочу роз'їбати цей фільм «Раша Гудбай» від кварталу. Це я, я просто буду так, от умовно, оця кісточка, оця кісточка, це оце, блядь, Раша Гудбай. Я просто буду так обгладити, так вигризати, блядь, кожну, сука, блядь, не знаю, там, що у нас на кістках тримається. М'яз, сухожилля, отак просто, щоб, блядь. Ну, це піздець просто. Ну, <clears throat> добре, до нових зустрічей. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.